Ференц, дивись, така якби справа. Тут в залі нема ні одного Ференца, крім тебе.
Окей.
Скажи, будь ласка, звідки, ну, якби унікальне ім'я, будемо чесними, да? Бо якби Славіків у нас в церкві як мінімум декілька. А от, а Ференц, ну, у нас взагалі ні одного немає, але поки що один. Скажи, будь ласка, що це ім'я означає і чому таке ім'я?
А, ну, взагалі, таким іменем називали людей, які приїжджали зі, з Франції до Угорщини, і їх називали Ференци. Ось, і в мене таке ім'я Ференц. Я трішки українець, трішки угорець. Ось, ну, сьогодні не сильно популярно говорити, що я угорці. А, ось, у них така дивна політика. Ось, але така моя історія.
Тоді, тоді питання, чий Крим?
<laughs> Український, український.
Окей, добре, значить, ти правильний угорець. Е, друге провокативне питання. Паспорт угорський маєш?
Ні, ні.
Слава Богові, оце серйозний угорець, оце насправді справжній українець. А що, а що це ім'я означає, Ференц? Ти, ти можеш якось, ну, воно має якийсь такий зміст?
Е, да, ну, в принципі, те, що я казав, що це так називали людей, які приїжджали з Франції, їх називали Ференц. І воно дуже популярне в Угорщині, так само, як у нас там Саша, Вітя, Славік.
Славік.
Да.
Славік, та, Славік. Окей, добре, Ференц. Тоді таке запитання доволі провокативного характеру. До цього якби були нормальні питання. Ти мені його задавав, коли я був у вас в церкві. А, от в присутності свідків, скажи, яка кава смачніша, львівська чи ужгородська? Ти знаєш, від цього питання залежить, чи люди будуть тебе слухати, чи вийдуть.
Да, ну, е, що я можу сказати? Дивіться, е, ні у Львові, ні в Ужгороді не росте кава. Вона росте в інших країнах, її сюди просто привозять. Ось, тому незалежно, де е, ми перебуваємо, всюди смачна кава.
Так. Так.
Тому що насправді смачною каву роблять не сама кава, а те оточення, люди, в компанії яких ми п'ємо цю каву.
Місто, в якому ми п'ємо.
П'ємо каву, да.
<laughs> Окей, дякую. Це така була дуже гарна відповідь. Е, то скажи тоді так, от прям цікаво просто. От коли ти п'єш каву в Ужгороді і у Львові, да? От, от просто цікаво, да? Ну все ж таки, де ближче ти споріднюєшся з кавою? В Ужгороді чи у Львові? Ми не покажемо цю трансляцію в твоїй церкві.
А. Е, інколи я буваю у Львові зі своїми друзями, і багато друзів у мене є так само у Львові. Інколи в Ужгороді, інколи в Рівному, в Києві, по-різному, да.
Отже, залежність кави від того, з ким ти...
З ким я п'ю каву, да.
Абсолютно. І це дуже гарна відповідь. Е, сьогодні, я думаю, ти будеш пити смачну каву, бо ти будеш в мене в гостях.
Абсолютно смачно.
Ось, я засиплю в машинку такої простенької кави, але вона буде смачною. Е, дякую, Ференц.
Я, я скажу так, що навіть компанії друзів кава три в одному теж смачна.
А це слова добрі, але не по-львівськи. У Львові три в одному поки що не доганяють. Ну, це таке. Е, сьогодні ми продовжуємо говорити про е, послання Павла до Галат. І ти назвав свою проповідь е,
Да, я назвав від е, сиріт та рабів до синів та спадкоємців.
І сьогодні ми дуже будемо раді почути, чому саме ти назвав так проповідь і взагалі, що ти хочеш нам сьогодні сказати. Хай Бог благословить.
Окей, дякую. Е, радий вас вітати, церква Подорож. Е, не знаю, поки я сидів, я думав, чи це я так хвилююсь, мені так гаряче, чи тому що у вас такі серця гарячі, я біля вас так, ну мені теж стає гаряче. Я, я ще не розібрався, але я думаю, що до кінця я зрозумію, чому мені так гаряче. Ось. А, взагалі, радий вас бачити. За останній тиждень я переглянув багато ваших проповідей. Я не знаю, десь, напевне, п'ять-шість, тому що я готувався до проповіді, мені було цікаво почути, що до мене говорилося. Ось, і я в Ютубі в два ікс дивився всі ваші проповіді за останній період часу. Ось. Хочу сказати, що у вас дуже добрі проповідники, гарні проповідники. А, ось, і я цьому радий. І, в принципі, я сьогодні буду продовжувати ту серію проповідей, які у вас проповідувалися. А, не знаю, дивлячись цю серію проповідей вашу і аналізуючи десь своє життя, я подумав, а де в моєму житті, де я ем, жив як законник, покладаючись на щось інше, ніж на Євангеліє. І я згадав свої перші роки християнства. Я взагалі не вірую, з невіруючої сім'ї, я покаявся, мені було сімнадцять років, вісімнадцять я вже прийняв хрещення і поступив в християнський коледж. І знаєте, коли ти людина свіжа, ти нічого не знаєш, що правильно, що неправильно, ти просто береш приклад від інших, ти просто копіюєш, що говорять інші і що роблять інші, не розбираючись, чи це правда, чи неправда. Просто треба так робити. Ось. І відповідно, коли я покаявся, я просто перебрав, перебирав ті знання, які мені говорили, коли я був на різних молодіжних фестивалях, на різних семінарах, навчаннях і так далі. І колись свого часу я думав, що, або я був переконаний, що я дуже добрий християнин, тому що я слухаю тільки християнську музику, тому що я дивлюся тільки християнські е, фільми, е, тому що я там багато читаю писання, я вивчаю вірші на пам'ять дуже багато, і тому я класний християнин, у мене з Богом все гаразд, я займаюся служінням. Раніше я дуже багато займався служінням, е, кожен день е, в Ужгороді, і навіть я їздив за Ужгород сорок кілометрів від мене, мене запросили, я там займався з підлітками. І я цим пишався, тому що от я справжній християнин, тому що я поринув таку, знаєте, християнську максимальну культуру, значить, я спасений, зі мною все гаразд, все добре, все прекрасно. Потім я десь трішки в іншу сторону впав, коли я поступив в християнський коледж, я поступив, і там більшість таких людей, ну, любили традиційний одяг або класичний одяг, це там брюки, піджак. А я такий приходжу в майці, джинсах таких рваних, і сижу на лекціях, спілкуюся з людьми, дискутую. Ось. І в якийсь момент я подумав, що ось я, ось чому я класний християнин, справді християнин, тому що я можу бути в джинсах. В рваних джинсах приходити в християнський коледж, і це, напевно, класно.
І навіть переконував інших, навіть у нас були цілі дебати вечорами, ми спілкувалися з різними студентами і викладачами, як правильно одягатися, що правильно робити. І проблема не в тому, не в одязі. Мені, в принципі, зараз байдуже, в якому людина одязі, чи вона в джинсах, чи вона в класичному костюмі. Але для мене в той момент це була основа мого християнського життя. Я добрий християнин, тому що я роблю якісь такі речі. Згодом я, звичайно, Бог багато мене міняв і через сам коледж, і потім, коли я вчився в семінарії, і через церкву, і через добрих людей, добрі книги. І я зрозумів, що мій статус християнина не залежить від того, що я роблю, як я виглядаю і інші речі. Ви знаєте, щось подібне і галати вони проживали. Вони почали дуже добре, вони повірили в Бога, живого Бога, який не потребує якихось традицій, виконання якихось закону, але через деякий момент вони збиваються. І тому апостол Павло, він пише, це дуже прекрасне післання, нагадуючи галатам Євангелія. І я хочу сказати, що ми сьогодні, християни в двадцять першому столітті, так само ну, потребуємо цього нагадування Євангелія, тому що інколи ми можемо впадати в свої якісь законницькі речі, думаючи, що ми круті, тому що ми можемо щось собі більше дозволити або більше обмежити в якихось речах. І коли апостол Павло пише е, цей лист, е, він... Окей. Да, я зробив презентацію, просто е, там будуть переключати, і там, в принципі, всі тексти. Апостол Павло, пишучи до Галатам, в другому розділі, шістнадцятий вірш, він пише такі слова. «А людина не може оправдатись ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа. Ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатись вірою в Христа, а не ділами закону, бо жодна людина не може оправдана ділами закону». Тобто він нагадує це галатам, які, в принципі, в це вірили і так робили. А потім в третьому розділі він задає таке питання. Чи вже ви настільки нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Тобто, знову ж таки, він певний якийсь момент. Вони, вони збили з шляху, поклавшись на закон, на якісь традиції більше, ніж на оправдання через віру. І Павло в цьому розділі він каже, що, послухайте, ви язичники, ви не євреї, взагалі, ну, до чого вам єврейські якісь традиції, у вас діє Святий Дух. Потім він говорить про те, що все життя, воно ґрунтується на, на вірі, а не на виконанні закону. Потім він говорить про те, що так було, в принципі, завжди. І потім він говорить, що так і буде завжди, і нічого не зміниться. І тоді він доходить до питання. Ну, а для чого тоді закон? Звичайно, це розуміння треба дати галатам, що вони зрозуміли, яка ідея закону, який сенс закону. І тому з дев'ятнадцятого вірша він, в принципі, це питання і задає. Навіщо закон?
Третій розділ, дванадцятий вірш. Тоді ж навіщо закон? І апостол Павло, він і дає відповідь. Він був даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж поки не прийде нащадок, якому була дана обітниця. Цими словами апостол Павло, він хоче сказати, що ну, де немає закону, там немає гріха. Закон мав показати, де, де, де є гріх. І, в принципі, людина не може бути засуджена за щось, ну, за що вона не знала, що це неправильно робити. І треба було дати це розуміння. Тому закон він дає визначення гріха. І щось подібні слова апостол Павло пише до Римської церкви, тому що е, там так само подібні були проблеми. Він пише, в Римлянам п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Гріх був даний у світ до, до закону, але гріх не зараховується, коли нема закону. Е, дуже важливо розуміти, що для того, щоб розуміти, що я порушив, мені треба дати якесь правило. Мені подобається е, одна сім'я моєї церкві, і е, в чоловіка є дуже класне правило, яке виховання своїх дітей. Він каже, коли я бачу, що мої діти роблять щось не так, я їх перший раз не караю. Ну, тому що вони не знали, що так не можна робити. Я з ними сяду, я з ними поспілкуюся, але я їх не караю. Проте я кажу їм наступні слова, що якщо наступного разу ти це зробиш, то ти отримаєш покарання. Тобто такими речами він вчить їх, що, що вони щось порушують, не просто тому, що татові захотілося покарати дитину, а вони дійсно щось порушили, якийсь а, наказ батька, який він дав їм. Те саме щось подібне із законом. Бог, він не просто карає всіх за все, що трапилось. Він дає їм певні правила, щоб люди розуміли, що саме вони переступили. І далі, так само в Римлянам апостол Павло продовжує. Сьомий розділ, він каже, восьмий вірш. То що скажемо? Хіба закон то гріх? Зовсім ні. Але я пізнав гріх тільки через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив не пожадай. Тож гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяку пожадливість, адже гріх без закону мертвий. Я жив колись без закону, а як прийшла заповідь, гріх ожив. А я помер, тому заповідь, дана для життя, спричинила мені смерть. Закон був даний не для того, щоб було менше гріха. Закон був даний для того, щоб ми побачили свою гріховність. Це як дзеркало, до якого ми підходимо і ми бачимо, що з нами щось не так, що ми грішимо проти Бога. Юдеї ж вони намагались вирішити всі свої проблеми, проблеми гріха шляхом закону. Тому вони опиралися на ці традиції, тому вони і далі, навіть коли вони увірували в Христа, вони намагалися ці традиції тягнути за собою і казати, ні, треба щось робити для того, щоб оправдатися. Не може бути просто так спасіння.
І подивіться, апостол Павло так само в цьому сьомому розділі до римлян він продовжує. «Бо знаємо, що закон є духовний, а я тілесний, проданий гріхові. Адже я не розумію, що чиню. Роблю не те, що хочу, а те, що ненавиджу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то погоджуюсь із законом, що він добрий, бо тепер уже не я це виконую, але гріх, який живе в мені. Адже знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добро. Бажання є в мені, але щоб виконати це добро, то не знаходжу. Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, якого не хочу, те роблю. Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а той гріх, який живе в мені. Отже, я відкриваю такий закон. Коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене. За внутрішньою людиною я насолоджуюсь Божим законом. Та бачу інший закон у своїх членах, який воює з законом мого розуму і полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах. Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. Апостол Павло, він, він визнає, що він хоче робити добро, але він продовжує робити гріх. Навіть будучи добрим знавцем закону, навіть той, хто виконував закон, але він все рівно продовжує робити гріх. Ну, я не знаю, ви знаєте, апостол Павло – це доволі авторитетна була людина, відома людина, людина, яка дійсно була по серцю Бога і, і, і робила те, що хоче Бог. От, і вона виходить перед, або пише до церкви і каже, я роблю гріх, знаючи, що таке добро. Ну, я не знаю, уявіть собі, що ваш пастор виходить сюди перед сценою і каже, що, знаєте, я хочу робити добро, але я вчора робив гріх, я сьогодні робив гріх, і я завтра буду робити гріх. І я від цього не можу втекти. Це трішки викликає шок, але що апостол Павло хоче, ну, пояснити або сказати своїм слухачам? Те, що недостатньо знати, що робити правильно, недостатньо бажати робити правильно, недостатньо робити правильні речі, недостатньо навіть знати причинно-наслідкові зв'язки. Недостатньо закону для того, щоб позбавитись гріха. Ось що хоче апостол Павло сказати. Бо задача закону – показати нам гріх, але не вирішити ту проблему гріха. І повернемось до Галатів, і апостол Павло в другому розділі він говорить: «Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведні через закон, то даремно помер Христос». Якщо б ми могли досягнути праведності, якщо ми могли досягнути а, спасіння шляхом закону, тоді який сенс помирати було Христу? Навіщо Він помирав, якщо ми можемо своїми правильними речами досягнути святості? Навіщо помирав Христос, якщо ми можемо своїм читанням Біблії, своїм відвідуванням церкви, своїм служінням заслужити спасіння? Який сенс йому було помирати?
Тому ідея Павла, яку він доносить до Галатам, яку ми маємо зрозуміти, закон був даний для того, щоб показати нам нашу гріховність і привести до того, хто може вирішити нашу проблему гріха, до Христа. Галатам, третій розділ, двадцять другий вірш, апостол Павло продовжує. Але Писання замкнуло все під гріхом, щоб обітниця з віри в Ісуса Христа була дана тим, які вірять. А поки прийшла віра, ми були бережені законом, замкнені до майбутнього відкриття віри. Тому закон був нашим вихователем до Христа, щоб нам оправдатись вірою. Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем. Апостол Павло, він використовує дві такі метафори, такі два переносні значення відносно закону. Перше, закон як ну, тюремник, як той, хто ув'язнив людей. Тобто юдеї вони перебували ніби у в'язниці, в таких чотирьох стінах, щоб, з яких вони не мали права рамок, з яких, за рамки яких вони не мали виходити. І друга метафора, яку він описує, воно дуже складно перекласти це слово з грецької мови. В перекладі Турконяка воно звучить як вихователь. Просто у нас у нашій культурі немає такої посади. Це більше, як, знаєте, ну, вихователь це як в дитячому садочку, але це більше як ніби нянька якась. Тобто серед римської культури і грецької культури існувала така посада, така роль, людина, якій платили гроші, і вона займалась вихованням дитини до певного віку, до її повноліття, там, до тринадцяти років. І ця людина, вона постійно ходила з дитиною, годувала, піклувалася, що вона була сита, відводила на якісь заняття, навчалася. Ну, це такий лайф-коуч, знаєте, вчила життю, застели ліжко, поприбирай за собою, піди туди, там, захисти себе, вчила дружити, ну, якісь елементарні речі. І ця людина займалася дитиною до певного якогось періоду. Після того ця, ця людина, вона вже не займалася цією роботою. І апостол Павло, він говорить, що така сама функція у закона – оберігати і вести до Христа, щоб люди зрозуміли свою потребу у Христі. Тобто, іншими словами, от Ісус, закон став нашим таким, нашою нянькою, щоб привести нас до Христа, щоб там ми оправдалися. І те, що пише апостол Павло у другому розділі шістнадцятий вірш. Людина не може оправдатись ділами закону, але тільки вірою Ісуса Христа. Ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатись вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина не буде оправдана ділами закону. Тільки Ісус Христос помер за наші гріхи, і тільки Він їх може вирішити. Не наше правильне християнське життя, не наше служіння, не наше відвідування церкви, ні знання навіть Біблії, а тільки Ісус Христос.
І знову ж таки, коли апостол Павло він тільки починає цей лист писати до Галатам, він з самого початку це говорить е, у своєму такому представленні. Галатам, перший розділ, з першого по п'ятий вірш. Павло, апостол не від людей, а через людину, але через Ісуса Христа і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих, та всі брати, що зі мною, до галатських церков. Благодать і мир вам від нашого Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, який віддав самого себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, за волею Бога і нашого Отця, якому слава на віки віків. Тобто навіть з самих перших слів апостол Павло, він намагається показати галатам на того, хто спасає, на того, хто дає дійсно життя, на Ісуса Христа, який помер, в принципі, за їхні гріхи. І оце те, яку альтернативу, скажімо так, хоче показати Павло Галатам, щоб не покладатись не на закон, а дійсно на Ісуса Христа, повернутися до того, до кого вони вірили на самому початку. І важливо розуміти, що а, альтернатива закону – це не беззаконня, це не робити все, що ти хочеш, це не робити, як я хочу, а це жити в Ісусі Христі. Навіть пізніше, це буде у вас інша вже проповідь, апостол Павло в п'ятому розділі до Галатам пише, що тільки ваша свобода не стала причиною жити по тілесному. Що не думайте, що Бог звільнив вас, що ви робили все, що ви хочете, грішили і, і все, ви спасені. Ні, тільки в Ісусі Христі можна бути дійсно вільним від закону, вільним від гріхів. І якщо ми не в Ісусі Христі, то ми залишаємось під законом. Ми залишаємось тими, хто засуджені, і ті, хто а, будуть покарані за свої гріхи, будуть а, перебувати в пеклі вічне своє життя. Давайте ще раз декілька віршів переглянемо, які ми вже читали, але а, ще раз нагадаємо, тому що деякі речі важливо з них зауважити, що дев'ятнадцятий вірш. Тоді навіщо закон? Він, бувши даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж поки не прийде нащадок, якому дана обітниця. Але посередник не є для одного, тоді як Бог один. Тобто мова йде про Ісуса Христа. Закон був потрібен для, до приходу Христа. А поки прийшла віра, ми були бережені законом, замкнені до майбутнього відкриття, тому закон був нашим вихователем до Христа, щоб нам оправдатись вірою. Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем. Тобто з цього моменту, коли приходить Ісус Христос, ми стаємо у Христі, ми, ми не потребуємо закону. Але що тоді ми потребуємо і ким ми є? Апостол Павло пише, що через віру, завдяки що ви повірили в Ісуса Христа, ви сини Божі.
Бог вас усиновив, тобто без Христа ви були не синами Божими, зараз ви стаєте синами Божими. І пізніше апостол Павло в четвертому розділі напише, що коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали всиновлення. І мова тут не тільки про якийсь юридичний статус. Мова йде про нову природу, яку отримують люди, які повірили в Ісуса Христа, які покаялись. Вони не просто отримують праведність, вони отримують нову природу, новий статус. І так само подібні слова апостол Павло пише до римлянам в восьмому розділі. «Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі». Ідея Бога була в тому, щоб всиновити духовних сиріт. Людей, які живуть без нього, людей, які творять гріх, він захотів їх всиновити. І в чому ж виражається це синівство, яке дає нам Бог? В тому, що ми, як його діти, ми прагнемо спілкування з нашим Богом. Да, як пише апостол Павло. Тобто діти кличуть Авва Отче, вони взивають до нього, вони кличуть його, вони хочуть спілкуватися з ним. І в цьому велика різниця між людьми, які з Богом і без Бога, тому що люди, які з ним, вони постійно його прагнуть. Вони можуть грішити, як апостол Павло пише, що я хочу робити добро, але я роблю гріх. Але я все рівно залишаюся тим, хто я є. Чому? Тому що я син Божий. Я постійно буду рухатись до Бога, навіть що б не відбувалось в моєму житті. Я можу збити зі шляху, але я залишусь сином Божим. Тому що це моя внутрішня природа, це то, хто я є. І дуже часто, або от люди, які без Бога, сироти, вони можуть бути навіть в церкві, але вони постійно будуть думати, що любов Бога треба заслужити. Діти, у кого є діти, то ви розумієте, що ви своїх людей любите безумовно. От, до речі, тільки батьки можуть безумовно любити. Друзі не можуть безумовно любити. Дружина чи чоловік не можуть безумовно любити. Тільки батьківська любов, вона безумовно, вона приймає дитину такою, якою вона є. Що б вона не робила, вона завжди буде її приймати. І от коли ми розуміємо, що ми сини Божі, якщо ми діти Божі, то ми розуміємо, що нас Бог приймає безумовно. І ми не, не хочемо заслуговувати якусь любов своїми служіннями, своєю духовністю, своїми знаннями. А ми вже її маємо. Ми вже. Просто ми, розуміючи свій статус, хочемо щось робити. Сироти ж, вони по-іншому думають. Вони думають, що треба якось спасіння заслужити. Треба щось робити для того, щоб відповідати цьому статусу або заслужити схильність батьківської любові.
Що це означає? Це те, що коли ми сини Божі, нам не потрібен закон. Тому що ми внутрішньо розуміємо, що нам робити. Ми розуміємо, що правильно, а що неправильно. І для цього нам не треба ціла інструкція на сотні сторінок, що, ти, що означає бути християнином. Апостол Павло, він продовжує, третій розділ, двадцять сьомий вірш. «Оскільки ви, які в Христа хрестились, у Христа зодягнулись. Нема юдея, ні грека, нема ані раба, ані вільного, нема чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одне». Мені не потрібний закон, тому що я одягнутий в Христа. Да? І тут проводяться два приклади. Приклада от хрещення, коли відбувається повне занурення у воду, людина, ну, ви не бачите людину, вона там занурена. І коли людина одягається, тобто ви не бачите, що тут під моєю, під моїм поло. Да? Тобто я повністю зодягнутий. І я керований Христом. Мені для цього не потрібен якийсь закон. Апостол Павло в другому розділі про це говорить, дев'ятнадцятий вірш. «Через закон я помер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий разом з Христом. І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Ми не потребуємо закону, бо в нас проживає Христос. І Він нас направляє, нас керовує. Він дає нам розуміння, як дивитись на цей світ. Він дає нам розуміння, як, як правильно жити, які його цілі, яка його воля і що потрібно виконувати. І далі в цьому ж вірші він продовжує. Немає ні юдея, ні грека, немає ні раба, ні вільного, немає чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно. А якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама, згідно обітниці, спадкоємці. У Христі Ісусі нема різниці, чи людина юдей, чи язичник. Нема різниці, чи раб, чи пан. Нема різниці, чи чоловік, чи жінка. Вони не краще один за одного. В тому плані, що всі вони на, одній, на одному рівні для Ісуса Христа. Гал, Гал, Галати, вони намагались заслужити спасіння. Думали, що вони недостойні, їм треба щось зробити для того, щоб війти в одне положення разом з юдеями. Але насправді апостол Павло каже, не потрібні. Бо якщо ви в Ісусі Христі, то ви всі, всі рівні. Насправді закон чітко розділяв народи на, на два народи, між на юдеїв і язичників. Повторення закону, сьомий розділ сказано: «Бо ти є святим народом для Господа, твого Бога, і Господь твій Бог обрав тебе, щоб ти був для нього особливим народом понад усі народи, що на поверхні землі».
І повторення закону, чотирнадцятий вірш. «Ви, сини Господа вашого Бога, не вдягай, не вдавайтесь до віщування, не впря-, не встригайте лисини між своїми очима за померлими. Бо ти святий народ для Господа твого Бога, і Господь твій Бог обрав тебе, щоб ти був для нього особливим народом з усіх народів, що на поверхні землі». Закон він розділяв на кращих, на гірших. Але в Ісусі Христі ми всі рівні і ми всі отримуємо однаковий спадок, який не потрібно заслуговувати. І, і це велике для нас благословіння, розуміючи, що ми є Його синами. Отож, для чого був даний закон? Яка його ідея? Ідея для того, щоб нас привести до Бога, показати нам нашу гріховність і привести до Бога. І в ньому ми отримуємо цей статус синів і спадкоємців. Вже наступної проповіді ви будете більше в ці терміни занурюватись, і буде інша проповідь, тому що в четвертому розділі апостол Павло розкриває багатство цих двох термінів. Але що я хочу сказати сьогодні? Що вам не потрібно заслуговувати любов Бога, що вам не потрібно щось робити, аби мати цей статус Божої дитини. Це не означає, що вам треба все робити, що ви захочете. Але це означає, що вам треба вчитися бути керованим Богом і давати все більше і більше йому свободи діяти в вашому житті. Нехай вас Бог в цьому благословить, щоб ви покладались на нього абсолютно і повністю. Амінь.